Позачергової сто шостої сесії Берестинської міської ради. Сьогодні, відповідно до розпорядження міської ради, міського голови відбувається спільне засідання постійних комісій і відбувається, сьогодні відбудеться пленарне засідання Ради. Для проведення спільного засідання комісій нам треба обрати головуючого. Пропонується обрати головуючим на спільному засіданні постійних депутатських комісій, голову постійної комісії соціальних питань та питань розвитку інфраструктури Людмилу Виноградову. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. І а, секретаря засідання, спільного засідання постійних комісій пропонується обрати секретарем спільного засідання постійних комісій, секретаря комісії з політико-правових питань, законності, правопорядку Ольгу Садову. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Хто за?
Скільки? Чотири питання? Три. Ну, порядку денного. Доброго ранку. На порядок денний засідання спільних комісій виноситься три питання. Чи будуть доповнення, пропозиції? Не надходить. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Пропоную наступний регламент. Виклад основного питання п'ять хвилин, обговорення п'ять хвилин. Будуть інші пропозиції? Не надходить. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Перше питання.
Про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти «Освітній простір» Берестинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає Антоніна Турова, начальник відділу освіти Берестинської міської ради.
Доброго ранку, шановні депутати, доброго ранку, шановні запрошені. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером тисяча триста дев'яносто три деякі питання використання вільних залишків коштів місцевих бюджетів, які утворилися на кінець дві тисячі двадцять четвертого року за рахунок додаткової дотації з державного бюджету місцевих бюджетів, на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово Окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу в зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації, виділити кошти в сумі двадцять вісім мільйонів тридцять сім тисяч триста одинадцять гривень. Це субвенція з місцевого бюджету на виконання інвестиційних проєктів обласного бюджету, на нове будівництво захисної споруди цивільного захисту в Красноградському ліцеї номер один імені Копиленка Красноградської міської ради Харківської області за адресою Харківська область, Красноградський район, місто Красноград, вулиця Дмитра Іллінського, сорок дев'ять.
Чи є питання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Вносяться зміни до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятдесят два шістдесят два про бюджет Красноградської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатків до нього. Я так розумію, що це е, рішення пов'язане з попереднім питанням, правильно? Е, потрібно додаткове роз'яснення? Питання є?
І ще у мене можна.
Да.
Нам надійшли кошти в сумі тридцять мільйонів п'ятсот сорок п'ять і одна тисяча гривень, двадцять вісім мільйонів нуль тридцять сім і три згідно цільової програми ми направляємо в обласний бюджет, і два мільйона п'ятсот сім і вісім – це залишок коштів, вони залишаються у нас на нерозподілені видатки.
Є питання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про утворення комісії для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Доповість Олена Богданець, начальник відділу соціального захисту населення Берестинської міської ради.
Добрий день, шановні присутні. Відповідно до постанови одинадцять сімдесят шість е, пропонується утворити комісію для вирішення житлових питань окремим категорій внутрішньо переміщених осіб, що проживали, проживали на тимчасово окупованій території. Затвердити положення про дану комісію та визначити, що до складу комісії входять представники е, Берестинської міської ради, визначаються міським головою та будуть надані шляхом подання заяви протягом п'яти днів з дня прийняття зазначеного рішення.
Які є питання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Порядок денний вичерпано. Дякую.